Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, 10:19, як вже анонсували і обіцяли, приєднується до нас волонтерка Катерина Поняєва, з якою ми сьогодні будемо спілкуватися. Доброго ранку!
Добрий ранок.
Ось наше таке стандартне питання перед усіма нашими загальними запитаннями. Як ваш ранок розпочався?
Зі спілкувань з військовими, як не дивно.
Дуже потрібний гарний ранок, а якось так ви сумно відповіли нам. Можливо, ще щось було у вашому ранку?
Я просто трошки прихворіла, тому так. Ні, ранок почався з хороших новин. Хлопці живі, це вже добре. Тож,
Слава Богу, так, слава Богу. А от наше перше запитання стосовно трішечки такого флешбеку, тому що ми розуміємо, що багато людей поділили своє життя до початку війни і після. От стосовно вас, до початку повномасштабного вторгнення, чим саме ви займались?
до початку повномасштабного я була фотографом, фотографувала родини, фотографувала діточок, бізнеси.
Угу.
А потім якось трошки змінився вектор роботи і, окрім волонтерства, почала знімати ще й хлопців.
Угу.
На жаль, так сталося, що деякі, звісно, з цих фото вже використовували посмертно, але мені дуже хотілося показати їм, які вони неймовірні, які вони нескорені, сильні, незламні. І хлопці дуже завжди раділи цьому, чому я невимовно просто рада теж.
Це дуже гарно і важливо, що в цей такий складний час ви знайшли місце, де з користю застосувати свої таланти. От ми сьогодні говорили з нашими слухачами, читали визначення, що таке волонтер, як взагалі це слово перекладається у іноземних мовах. Волонтерство для вас, от це взагалі що? От якщо дати визначення, це про що?
Це про безкорисливість, це про віддавати всього себе, це про любов до людей, підтримку, це абсолютно не про гроші, не про мотивацію, не про якісь, як би так сказати правильно, це не про щось, що потім люди згадають і скажуть «вау», але це про самопожертву і про те, що ти розумієш, що ти можеш бути важливим тут і зараз, і ти можеш допомогти своєю відданістю комусь. От я про це.
От ви, Катерина, згадали таку фразу «віддавати повністю себе». Ми розуміємо, що це, по-перше, дуже складно і непросто, і в будь-якому випадку може бути ось таке якесь небажання це робити, продовжувати це робити, навіть вигорання. От чи було у вас таке, що от щось таке схоже, з чим ви стикалися в плані волонтерства?
Я скажу чесно, мені здається, вигорання – це якась вже наша неподільна частина роботи, тому що кожен, не можу сказати, можливо, кожен ранок, але дуже часто ми з цим стикаємося і дуже багато ми всього поклали на цей алтар свої родини, свої роботи, своїх дітей, з якими ми не можемо провести час. Звісно, воно психологічно трошки все це навантажує, але щоб, знаєте, от як ви сказали, вставати і не мати бажання цього робити, цього немає, тому що ти розумієш, що від цього може залежати чиєсь життя, від цього може залежати чиєсь здоров'я, і навіть там не через не можу, через не хочу, а просто ти робиш це, тому що ти розумієш, що це важливо для інших людей, для людей, завдяки яким твої ранки є можливими. Не те, що ти можеш піти випити каву, а просто тому, що цей ранок став можливим завдяки цим людям.
Угу.
Тому я зроблю все можливе, щоб цим людям було хоча б трохи легше.
Угу. Дякую.
Вигорання, воно існує і воно дуже сильно відображається на психологічному нашому здоров'ї, але я скажу чесно, як усі члени нашої команди кажуть, з цим ми розберемося після перемоги.
Угу. Угу. А можливо, є якісь такі конкретні, так би мовити, лайфхаки, які ви застосовуєте, коли от відчуваєте, що от реально зараз вигоріли?
Поговорити з хлопцями.
Угу.
Це дуже сильно допомагає, тому що, я буду чесною, вони неймовірно сильні. І хлопці, і дівчата, які знаходяться на полі бою, періодично, коли в них є можливість заїхати до нас на штаб або просто подзвонити, ми обов'язково виділяємо цей час на них, щоб поговорити з ними. Для них це як ковток свіжого повітря, ковток цивільного життя. Для нас це свого роду також ковток, але це ковток сили, тому що вони нас мотивують на це все, і нам хочеться робити більше і більше. І от мені здається, саме от такі моменти вони витягають з ями вигорання. Ну і окрім цього, звісно, ми стараємося просто не думати про все це в такому ключі, ми стараємося завантажувати себе максимально, щоб просто не було думок про погане, про те, як втомився, чи щось типу того.
Угу. Дякую. А от хочемо згадати трішечки назад, відкотитися. 1 грудня набув чинності порядок пропуску та обліку гуманітарної допомоги в умовах воєнного часу. Стану, точніше. Можете, будь ласка, пояснити нашим слухачам, що це за зміни і як взагалі зміниться, чи зміниться взагалі щось в роботі волонтерів?
Угу.
Насправді це дуже великі зміни. Я спілкувалася з людьми, які працюють безпосередньо в Верховній Раді, які займалися цими законопроектами. Цей законопроект, він хороший. По факту своєму він представляв собою гарну ідею того, щоб, так би мовити, погані волонтери не відмивали гроші на гуманітарній допомозі, не возили транспортні засоби для себе або для там користування чиновникам. Але трошечки промахнулися з тим, як працює взагалі в цілому волонтерство в нас. На жаль, так сталося, що цей законопроект, це впровадження, воно дуже багато змінює для волонтерів. Ми ще не стикнулися з особливими мінусами цієї системи, але ми знаємо, що з ними стикалися вже різні люди, яким не дозволили провести авто через кордон, його заарештували, яким не дозволили провести гуманітарку, її треба було декларувати і платити за неї мито. Це дуже важко, наскільки я знаю, зараз його хочуть скасувати, тому що система, яку маємо ми, і систему, яку вони хотіли впровадити, вони діаметрально протилежні. Наразі ми вже скористувалися такою послугою. Так, ми оформлювали цю декларацію через електронні ключі, щоб замовити старлінки хлопцям, дівчатам на позиції. Старлінки доїхали, все добре. Так само зараз опрацьовуємо цю систему з дронами. Сподіваємось, що все буде добре, але, на жаль, сам законопроект не є довершеним, тому що наша система трішечки не знає, як працює волонтерство на ділі. І я дуже сподіваюся, що вони це змінять, бо якщо ні, то волонтерам доведеться дуже несолодко. Якщо раніше ми могли провести авто, задекларувати його і провести на фізичну особу бійця або на частину без додаткових документів, як це було на початку червня, тобто там вказувалося просто він-код, пункт пропуску і номер, якась така основна інформація, то зараз це має бути повністю довершена декларація, це має бути електронний ключ, це має бути ключ до системи декларування, це має бути задеклароване.
Угу.
Дуже багато нюансів, на жаль.
Угу. Тобто, в принципі, це плюс, що ось така зміна відбулася, але не до кінця вона, в принципі, продумана і затверджена, правильно?
Так. Люди хотіли зробити добре і правильно, так, щоб корупція в нашій країні зменшилася і перестала процвітати, але трошки помилилися з тим, як працює система волонтерства в нас наразі.
Угу. Ви знаєте, Катерина, дуже багато зараз людей кажуть про те, що, на жаль, зараз проводити великі збори на щось конкретне стало важче, ніж це було колись. От на вашу думку, чи правда це? І якщо правда, то чому так?
Це цілковита правда, тому що взяти хоча б до уваги зиму. Зима – це важкий період для усіх, для бізнесу, для простих цивільних людей, для військових, тому що взимку ми маємо сплачувати великі рахунки за опалення, за електроенергію, ми маємо якось одягати себе, дітей, купувати поїсти. Зараз закрити великі збори стає надзвичайно важко, тому що люди просто поділилися на категорії. Перша категорія – це відчай, в яких немає грошей навіть скинути там банальні 50-100 гривень. Ну, фізично не тягнуть люди, це можна зрозуміти, тому що матеріальна складова, вона дуже важлива для сімейного добробуту, особливо коли у вас є родини. Інші люди – це певна каста, яким просто все одно на все це. Ну, з ними нічого не поробиш. Ми не можемо бути всі свідомими і сумлінними, і ми не можемо ніяк натиснути на цих людей. Вони просто відсторонюються, але, на жаль, така сталася тенденція, що цих людей більше і більше.
Угу.
Інші люди, вони намагаються віддавати останнє, але потреби змінюються постійно і, на жаль, потреби стають більш дороговартісними, ніж це було на початку повномасштабного вторгнення, тому за рахунок цього, звісно, нам стає дуже важко закривати збори. Кажу це по досвіду нашої команди. Ми наразі маємо кілька відкритих банок, і це, чесно, дуже важко.
От запитання схоже до вашої відповіді, слухачка нам задає. А запитання до пані Катерини. Яка зараз найбільша потреба у військових? Чим проста людина, як я, може допомогти?
Нещодавно, десь тижні 3 тому, мабуть, я започаткувала акцію, яка називається «Пакунок турботи». Я просто запропонувала цивільним людям, небайдужим, які також хочуть прийняти в цьому участь, прийняти участь в цій боротьбі, зібрати маленькі пакунки, в які можна помістити трекінгові шкарпетки, хімічні грілки для рук, для ніг, чай, кава, протизастудні засоби, все, що може знадобитися, от таке маленьке, на лінії фронту, і показати турботу тилу про фронт. Насправді дуже багато людей почали відгукуватись і надсилати нехай і маленькі пакуночки, але з цих маленьких пакунків я вже могла формувати більші. І на цей момент ми вже потурбувалися більш ніж, я думаю, про більш ніж про 4 сотні наших військових завдяки таким маленьким пакункам.
Угу.
На мою думку, якщо ти не можеш донатити на збори, або в тебе немає довіри, або ще якісь фактори впливають на це, можна просто показати свою турботу і зробити такий міні-кербокс для наших захисників та захисниць, відправити його, наприклад, волонтерам, яких ви знаєте, або передати особисто військовим, яких ви знаєте, додати туди якийсь приємний лист або листівочку. Це 100% зігріє їх всередині, хоча б ця думка, що про них дійсно думають, тому що На жаль, дуже багато наших хлопців і дівчат відчаялися, що про них дійсно хтось думає.
Тобто навіть якщо, от повертаючись до того, що ви сказали, фінансова складова в тебе не дуже, при бажанні можна знайти спосіб, ось, до прикладу, такий, як ви кажете, щоб підтримати наших захисників.
Абсолютно. І це буде дуже важливим. По факту цей кербокс, якщо збирати його мінімально навіть, люди, я буду чесною і не буду приховувати нічого, люди витрачають на новорічні свята в рази більше.
Угу.
Зараз іде зима, і ця зима дуже важка. Хлопці, окрім того, що вони воюють, вони воюють в важких умовах, вони мерзнуть, тому що зима на півдні і зима на сході – це дві різних зими. На сході морозно, холодно, вітри, сніг. На півдні це болото, це дощі, це холод, і їх треба якось зігрівати. Ми не можемо фізично займатися тим, щоб постійно шукати грілки, грілки, грілки протизастудні. І тому люди таким чином насправді могли б дуже сильно допомогти розвантажити волонтерів і показати те, що їм не все одно на цю війну.
Угу. Дякуємо вам, Катерино, за такі потрібні і гарні слова. В принципі, наше останнє запитання вже до вас таке узагальнене, конкретно ваше особисте побажання нашим слухачам в контексті нашої сьогоднішньої теми.
Я хочу, щоб кожен, хто це слухає, зрозумів, якщо ми маємо змогу провести Різдво, вечерю, Новий рік разом з родинами, з дітьми, вдома, під ялинкою, з гарним столом, то ми маємо за це віддячити і показати те, що ми дійсно думаємо про наших військових і про наших захисників та захисниць, тому що якби не вони, ми б не мали навіть можливості відсвяткувати ці свята.
Дякуємо вам, дуже дякуємо. Катерина Поняєва в нас була в гостях, волонтер, з якою вийшла така от потрібна і гарна розмова. Дякуємо вам, що приєдналися, лікуйтеся і зустрінемось зовсім згодом. До побачення.
Саме той час, коли варто щось змінити.
Radio Golos Nadii.
Новий рік разом з Голосом Надії.